Сьогодні разом з учасниками 20-ї ювілейної зміни Всеукраїнського табору експедиції «Ойкос» побуваємо в Угольсько-Широколужанському масиві, який знаходиться на Тячівщині. Його площа становить трохи менше 16 тисяч гектарів.
Це, відверто говорячи, два великі масиви. Перший – це Угольський і ще є Широколужанський. Вони з'єднані. З'єднуються вони такою вузькою перемичкою під горою Менчул, висота якої 1501 метр. Зараз ми знаходимося на КП Мала Уголька, отут, в даному конкретному місці. Тут висота складає 535 метрів над рівнем моря, тобто ми знаходимося в середньому лісовому поясі українських Карпат, який представлений лісовою рослинністю з майже тотальним переважанням бука лісового.
У Угольсько-Широколужанському масиві проростають так звані древні ліси – праліси. В Угольському вони займають площу близько 8 тисяч гектарів. Цей об'єкт Карпатського біосферного заповідника входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як букові праліси Карпат та давні ліси Німеччини.
Коли обґрунтовували, чому треба внести букові праліси Карпат до об'єктів всесвітньої природньої спадщини, як одна із таких підтверджень, що це дійсно вони достатні для такого високого рангу, це було порівняння, як ліси Амазонії є легенями планети Земля, так само букові праліси Карпат – це є легені Європи. Це пов'язано трошки із самим буком. Бук має надзвичайно велику площу листків, і вони надзвичайно ефективно очищають атмосферне повітря і від вуглекислого газу, і від різних хімічних сполук, які є в атмосфері, а також від пилу. Вони дуже ефективно це поглинають і завдяки цьому є надзвичайно корисними для людини, оскільки створюють атмосферу чистоти і екологічного, природнього проживання людини.
Перш ніж мандрувати буковими пралісами, слухаємо короткий інструктаж щодо поведінки в ньому.
Не смітити, що зустрічається жива, нежива природа, будьте ласка, її Не трогати, не зривати, є в нас рідкісні рослини червонокнижні. А саме головне, не робити надписи на дерева, що тут був я або ще щось. Будьте ласка, дотримуватися правил відвідування.
Розпочинається наш 5-кілометровий шлях до букових пралісів із села Угля Тячівського району.
Назва села Угля походить від слова вугілля. Чому вугілля? Знову ж таки, пов'язано з геологією даної ділянки. Тут виходять на поверхню вапняки. І для випалювання вапна необхідно деревне вугілля. А найкраще деревне вугілля з усіх порід дерев дає бук.
Перша зупинка – школа. В ній зараз вчаться діти з Малої Угольки. Колись це був мисливський будинок графського маєтку.
100 років тому цей будинок, це був маєток барона Корфа, який був наглядачом над цими лісами. Виконував функції лісничого. Ці ліси були королівські, вони належали імператору Австро-Угорської імперії. І, власне, ця людина, вона була дуже таким природолюбом і вважала, що ці ліси не повинні рубатися. І за його урядування він просто не давав рубати ліси чуть далі від села, і тільки рубався той ліс, який ріс близько від села, а далі він забороняв. І завдяки цьому в цих лісах не проводилася рубка.
Проходимо відстань 400 метрів. Опиняємось на півкілометровій висоті над рівнем моря. Тут знаходиться найбільша карстова печера українських Карпат «Дружба». Загальна протяжність її ходів понад 1,5 кілометрів.
Як вона починала утворюватися, найімовірніше всього, був якесь росло дерево, дерево впало, утворилася заглибина. В цю заглибину почала стікати дощова вода. Дощова вода просочувалася, тут вапняки, причому вапняки тріщинуваті, тобто в них є тріщини, вони розділені тріщинами на певні блоки, і по цих тріщинах вода стікала, розмиваючи вапняк. Таким чином вона дійшла 27 метрів в глибину. Там вона наткнулася на якийсь водонепроникний шар і почала розтікатися вже в горизонтальному напрямку. В два боки вона стікала туди вниз, і що саме цікаво, вона стікала вверх. Ну як вверх? Вверх ніби по схилу в ту сторону, та? Але насправді хід має нахил вниз. Тобто, чим далі, тим він туди більше загинається, стає нижчим від поверхні.
Утворилося декілька залів, ходи місцями надзвичайно вузькі. Більше того, є перехід з одного залу в другий зал, де можна пролізти виключно на правому боці. То, що хід загинається, і щоб проповзти, то ти мусиш повзти на правому боці, бо якщо ти будеш повзти на лівому боці, то так, на жаль, вигнутися не зможемо. Власне, в цій печері зимує дуже багато кажанів. Практично всі види, які зустрічаються, які зимують в печерах. Є один вид, вечірниця нічна, яка не зимує в печерах, вона зимує на горищах будинків. А всі інші види, вони зимують в <clears throat> печері Дружба. На зимівлю тут збирається до 10 тисяч особин кажанів.
Від печери дорога йде постійно вгору, підніматись нелегко. Робимо привали. Подолавши ще 400 метрів, потрапляємо у місцину, де не побачиш жодного зрубаного дерева. Це праліси. Тут бук досягає максимальної висоти 45 метрів і діаметра 1,5 і більше. Нашу увагу привернув дуплястий дідуган.
Ви бачите, що на старих деревах досить часто можна зустріти дупла. Ці дупла, як правило, вони зроблені дятлами, а вже пізніше дуже часто ці дупла заселяються іншими птахами, зокрема совами. І, власне, в Угольському масиві зустрічаються всі сови, які можна зустріти, які характерні для широколистяних лісів. Це і пугач, це і сіра сова. Рідше попадається довгохвоста, але вона теж тут присутня. Декілька видів сичиків, які тут є. Крім того, ці ж самі дупла використовуються голубом-синяком, тобто диким голубом, який для гніздування йому необхідні старі дуплисті дерева. Досить часто на деревах зустрічається хвороба, яка змінює структуру і текстуру деревини і утворюються так звані капи. От вони такими наростами. Надзвичайно цінними вважаються капи, які наростають на горіхах, але вони досить рідкісні.
В очі кидаються зламані та вивалені. Це наслідок буревіїв та вітровалів. У виваленому дереві добре видно кореневу систему і саме місце вивалу.
Бук має велику кореневу систему, вона видирає <clears throat> дуже великий земляний ком. Потім цей ком поступово починає осипатися, а западина, яка вище кома, вона заповнюється гумусовими речовинами, які стікають, змиваються Вище по схилу. В результаті проходить отаке перемішування і ґрунтових шарів. Крім того, мікрорельєф поверхні, він складається з невеличких западин і горбків. Це все сліди колишніх вивалів дерев. За деякими дослідженнями, площа, зайнята отакими яма-горбок, яма-горбок, в букових пралісах складає не менше 14%.
Піднімаючись вузькою стежкою, помічаємо невелику печеру, розташовану збоку. Враженнями про цінність наших букових пралісів поділилися і гості з Канади.
Наші праліси, вони належать до широколистяної зони, яка, до прикладу, в Канаді представлена тільки в окремих провінціях, і пралісів, як таких широколистяних, там не збереглося. Є дуже гарні праліси іншого типу, але це вже в інших, як я сказав, біомах. Ну, до прикладу, на Тихоокеанському узбережжі Канади, то праліси представлені з відомої нам тут як декоративної рослини туї. Там гігантські дерева сягають розмірів, як оце наші велетенські буки. Так, також дуже цікаві отакі вологі, temperate, помірні широколистяні ліси з елементами оцих пралісів з туї.
І ось ми на висоті 800 метрів над рівнем моря. Тут найцікавіша місцина маршруту – карстовий міст. Це природний вузький отвір у вапняковому поясі, який з'явився в процесі карстоутворення. А про історію його виникнення ходять легенди.
Є дві версії. Одна версія, що цей кам'яний міст утворився в той момент, коли тут ще було морське дно, ну, навіть не морське дно, а морське узбережжя. І це робота, власне, морських хвиль. А потім, коли було загальне підняття Карпатських гір, воно в такому стані і було підняте. А друга версія, що все-таки воно вже утворювалося в час, коли Карпати існували, тобто на суші. Просто тут була велика карстова воронка, і вода з неї просто промила скелю, утворивши таку кам'яну дугу, кам'яний міст, який ми можемо побачити.
Також історія засвідчила і перебування тут послів Івана Грозного, які відвідували місцевий Угольсько-Занівський монастир. А звітуючись пізніше перед царем, писали про неповторність і казковість даної місцевості.
Вони описують, що вони тут бачили джерела, з яких тече вода солодка, як грушовий квас, тобто описують мінеральні джерела. Також вони бачили камінь дугою над горами опрокинутий.
Тобто є опис карстового моста. Також вони описували, що під цим карстовим мостом є дуже велика печера. Пошуки цієї печери поки що ні до чого не призвели.
На зворотньому шляху знайомились з рослинністю пралісів. Зокрема, нам зустрічались червонокнижні папоротники різних видів та дерево, яке не гниє, тис ягідний.
На цій скелі багато росте тису ягідного, темно-зелені такі дерева. Вони невеликі, вони тут десь мають вік до 30-50 років, але це природній тис ягідний, він тут сам насіявся. Тобто тут його колись було більше, ну, але те, що залишилося.
Завершився наш пішохідний маршрут буковими пралісами відпочинком біля мінерального джерела в селі Мала Уголька.